Так, запишу відос, що є тут на металоприйомках. Залізо є. Різні ополоники. Цікава надпись. Вимикачі і різний хлам. Взагалі нічого такого цікавого немає. Ну, як є. Так, заїхав ще на одну тут прийомку. Дивіться, є гідравліка, циліндр такий матьорий. Рама така до нього є. Гарненький. В общем, кому зацікавило, пишіть, будемо домовлятись, приїжджати і відправляти. До ста кілограмів десь буде він. Ось так. Не знаю точно скільки, ну як є. Оце так. Так, доброго ранку. Буду розпочинати свій показ, недільний показ речей, тих, що я тут знаходжу для вас. В даний момент, що я тут з нового знайшов, два топори. Ось такий один злизаний. Ціна його буде у нас вісімдесят гривень. Другий більш-менш ціленький, але тріснутий. Побачили, як є. Ціленький, клеймо ЗІК є. Все в ньому присутньо. Ціна за нього сто двадцять гривень. Далі йдемо. Є кусачки. Добрі всі, нормальні. Сходяться повністю. Ціна сорок п'ять гривень. Далі накидні ключі по тридцять п'ять гривень. Такі тринадцять на десять, десять на дванадцять, на десять, на вісім десять, на десять, вісім десять. По тридцять п'ять гривень. Кому які. Цей у нас буде п'ятнадцять гривень. Стаместки, дивіться, стаместки є у нас ось така довга, тонка з ручкою. Ціна її буде тридцять п'ять гривень. Є широка, гарненька, ось така. Ціна її за неї буде сорок п'ять гривень. Ключі будуть тридцять п'ять, ці в нас будуть двадцять, викрутка буде в нас п'ятнадцять, трещітка буде сто гривень, ця викрутка у нас буде двадцять, ця в нас буде п'ять, пружина в нас буде двадцять п'ять, Ця в нас заготовка буде сімдесят. Ця в нас нержавійка з отворами. Ціна її буде та хай тридцять п'ять гривень. Далі знайшов ось такий пневмо якусь бормашинку. Вона не двигається, сразу кажу. Треба розбирати, чухати. В неї написано тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ну, я щось таких погуглив, таких не бачив ніде. Даже павуки завелися. Ціна, ціна її чотириста гривень. Далі шестигранники, два штуки будуть тридцять гривень. Сверло у нас сімдесят. Ключі ось така кількість. Є накидні, є рожкові. Саме найбільший сімнадцять дев'ятнадцять, повністю новий, саме найменший це на десять на дванадцять. Ось так. Ціна за цей комплект буде сто п'ятдесят гривень. Викрутка довга буде двадцять п'ять, ця в нас десять. Монтіровки у нас будуть по сімдесят гривень. Баляринка ось така гарненька. Повністю все присутнє, сто гривень буде ваша. Ключ двадцять п'ять гривень. Лезо у нас буде тридцять п'ять гривень. Що тут у нас? Тиски. Е, тиски у нас будуть дві з половиною тисячі. Ця у нас п'ять гривень. Ця у нас буде присоски. Ось такі триста гривень. Ці в нас для стьоку, кому там треба. Або можна в піч поставити, не знаю, хто як зробить, спробує якраз зробити. На вагу двадцять п'ять гривень кілограм і буде він ваш. Так, далі секатор. Також знайшов, ціна його буде сорок п'ять гривень. Газовий заправник, отак назву його так, як бачите. Ціна двісті гривень. Далі є ось така частина від вафельниці. Гарненька, красива. двісті гривень буде ваша. Насос ось такий, напоминаю, що він у мене є. Можна запропонувати свою ціну, станіна до нього, перехідник, і буде він працювати. Кому цікаво, може запропонувати свою ціну. Так, струбцина. Ось така гарна. Все крутиться в неї, все присутнє. Можна користуватися, можна спресовувати щось там, кому там треба. Ціна за неї буде у нас сто двадцять гривень.
Далі йдемо, є розвідні ключі. Е, ціна сто п'ятдесят, ціна сто вісімдесят, ціна шістдесят, ціна сімдесят, ціна вісімдесят, ціна п'ятдесят. Ці в нас будуть тридцять і сорок гривень. Ключ у нас буде двадцять п'ять гривень. Лампа ось така гарненька буде вісімдесят гривень. Червона буде у нас п'ятдесят гривень. Кому там треба. Так, що я не сказав, сито у нас ось таке тридцять п'ять гривень. О, шестигранник є вроді би на чотири. Хтось там питав, якраз ось є. Сюди покладу. Кому цікаво, ціна за нього буде та п'ять гривень і буде він ваш. Припой ось такий трубчатий. Ціна за нього буде вісімдесят гривень. І ось цей буде у нас кусок шістдесят гривень. Все, кому щось там сподобалося, або ж хто побачив для себе щось, якусь цікавинку, пишіть, будь ласка, присилайте фото того товару, будемо домовлятись, будемо відправляти і будемо працювати з вами. Напоминаю, що є змога якраз відкласти ці речі на деякий період часу, але після повної оплати. Тобі ж оплачуєте, і вона ваша, ця річ. Е, трубний лірка з ліркотримачем у нас сто п'ятдесят гривень. Ця у нас буде двадцять п'ять. Все, тепер все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, підтримайте канал, прокоментуйте, поділіться. Скажіть, що хотіли би побачити в наступному відео. І будемо з вами якраз це все обговорювати, показувати, ділитися. Долучайтеся до групи, яка знаходиться під відео, для того, щоб можна було не забувати і не тіряти якраз е, ті речі, які будуть в наступних відосах. В прошлих відосах можна там знайти, побачити, свої речі також виставити, показати, що у кого лишилося на продаж або на обмін. Також група для цього і зроблена. На цьому все. Кому, кому не тяжко, підтримали, прокоментували, поділились. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.